Лозівська міська територіальна громада.
Шановні лозівчани, я хотів би звернути вашу увагу по питанням надання допомоги нашими народними депутатами України безпосередньо Лозівській громаді. Хотів би безумовно відмітити роботу народного депутата України Павла Сушка, той, який на протязі останніх 2 років інтенсивно нам допомагає по питанням не тільки соціального забезпечення, допомоги по багатодітним сім'ям, сиротам, а також і в питаннях забезпечення паливом, безпосередньо твердим паливом, який порушив питання перед Кабінетом міністрів, в питаннях забезпечення соціально незахищених груп населення. Спілкуємось з ним по питанням надання гуманітарної допомоги безпосередньо вимушено переселеним нашим людям зі сходу України.
Місцеве самоврядування – це добре, але при підтримці ще й парламенту буде ще потужніша ця підтримка по різних напрямках. Я особисто проїхав всі громади Харківської області. В Лозівській громаді був дуже багато разів. Є багато проблемних питань, які потрібно вирішувати. І я дуже радий, що наш міський голова Сергій Володимирович реагує на проблеми. Багато проблемних питань було по забезпеченню деревиною паливною. В кожній громаді люди зверталися до мене, що немає можливості, шалених коштів коштує самі дрова, да, і ще логістика це довести, і не всі спроможні просто її купити. І субсидія, яка виділяється, вона просто, ну, це капля в морі була. І тоді я звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, щоб він відреагував на цю проблему. І це було неодноразове звернення. І завдяки цим відео, які я записував постійно з людьми, ці звернення, вони дали поштовх, і уряд прийняв рішення збільшити в 2,5 рази субсидію. Це вже щось. І я скажу, що дуже-дуже важлива увага. І люди знають, що вони не залишаються самі. Так разом ми подолаємо ці всі виклики. Тому підтримка важлива один одного на всіх рівнях.
Багато зроблено народним депутатом України Павлом Сушко, і особливо останнє його сприяння по питанням залучення коштів з фонду «Люмос». Зроблений капітальний ремонт, надано обладнання для простору в нашому освітньому закладі, що дасть можливість продовжувати додаткове навчання нашим дітям і також переселенцям. Безумовно, ми переможемо, завдячуючи таким людям, як Павло Миколаївич. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!